Мы также работали и во время парламентских. Сначала использовали мою карту физлица и прогоняли через нее десять тысяч в месяц где-то. А потом уже мне заблокировали счета и сказали, мол, подтвердите свои доходы.
Справжній володар кешу шаріївців увесь цей час теж був у переписці. Пам'ятаєте контролерку фінансів Анжелу? Вона не лише контролює фінанси, вона їх і видає.
Иван, как заведем туда? Деньги передам.
Дайте сумму, а мы внутри тут разберемся. Кто-то из координаторов закинет.
Тогда на завтра в реестр внесу, как наличные в офис. Навіть за сухою фінансовою перепискою видно, що Анжела, а для керівництва партії Анжела Васильівна, командує. Електронна скринька Анжели Ларкіна. У звіті партії такого співробітника немає. Зате Анжела Васильівна Ларкіна є керівником цілої низки компаній, назви яких не суттєві, адже за ними стоїть один відомий бренд Б Р С М Нафта. Простими словами, вона топ-менеджерка Б Р С М. Гроші в чаті теж ідуть від неї. Паливо для шаріївців теж від Б Р С М. Проте це навіть не іронія, але гроші від Б Р С М шаріївці цінують більше, ніж паливо Б Р С М.